Ось і закінчується пора року осінь, а за осінню приходить зима. Зима – найважча пора року для тварин. Вони мерзнуть, навіть застуджуються, а також не можуть здобути собі їжу. А як же тварини готуються до зими? Сьогодні на занятті, дітки, ви про це дізнаєтесь. Взимку обсяги їжі значно скорочуються. Саме тому багато звірят починають готуватися до зими ще з осені, а деякі починають займатися заготівлею харчів з літа. Найпершими запаси збирають гризуни, мишки, хом'ячки, бурундуки, бабаки. Вже влітку вони починають шукати по всьому лісі зернятка, горішки і складають їх у нірку. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб поїсти. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими, носить сухе листя, лісовий мох. На зиму йому треба запасатися великою кількістю, щоб не замерзнути в морози. У сплячці їжак проводить близько шести місяців, він не прокидається всю зиму. Білочка не впадає в сплячку, хоча й проводить багато часу в своєму помешканні. Дупло облаштовує високо на дереві. Білка змінює колір своєї шубки з рудого на сірий для маскування від хижаків. А взимку білочка їсть жолуді, гриби, горішки. Ведмідь не робить запасів їжі, але восени він дуже активно харчується горішками, ріпою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зими. Насправді ведмідь не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з барлоги. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежатка.
Лисичка та вовк до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах в пошуках їжі. Хутро в них стає пухнастим, більш густим, так легше їм пережити морози. Вовки збираються зграями, їм так набагато зручніше вижити взимку. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб переночувати і сховатися від заметілі. Зайчики також не готуються до зими, але зайченята змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на снігу. Ось так і зимують тваринки. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Дякую вам, дітки, за увагу. До нових зустрічей!